Які з отриманих у школі знань вам знадобились у житті, а які виявились непотрібні?
Важке питання. Мабуть, математика, гроші рахувати.
Вам знадобились?
Так.
А які не?
Не. М. Хімія була, нічого не пам'ятаю.
Мені всі потрібні. Всі, всі, які я вчила в школі, всі потрібні.
Ну, хімію майже не використовую. Фізика інколи <laughs> підходить.
Ну, російська література не дуже. А так, в принципі, та все потрібно, все потрібно. Головне, як ти це використовуєш. А так, дякую.
Математика знадобилась, е, мови знадобились, е, ну, ще, ну, не, не, не знаю.
А що точно не знадобилось?
Що точно? Е, ну, в принципі, все потроху знадобилось. Так, щоб...
Реально, це географія, я була просто в шоці, тому що зараз я працюю в сфері водних ресурсів, і оті контурні карти, це для мене був просто шок. А, які не знадобилися, математика, мабуть. <laughs> Все.
Зрозумів. Ні, ну математика, ну, наприклад, там рахувати два плюс два.
А, ну це елементарне, що повинен знати кожен. Я маю на увазі, можливо, якісь е, формули і так далі. Мені це не потрібно.
Практично всі.
Практично всі.
А?
Зрозумів. І хімія, і біологія, і фізика.
Да, да, да.
Все абсолютно.
Ну а як же, життя ж навколо стикаєшся із всім, то і знання всі. Єдине, що не знадобилося літературні всі ті твори, які пхали із ідеологічних соображень, що зовсім безкорисно і не давало, собственно, нічого.
Е, медицина. Саме Медицина була, і я сама медработник.
У вас була медицина в школі?
Тому вона мені згодилась. Хімія, біологія, все згодилось.
Зрозумів. А які не дуже знадобились?
Фізкультура і математика, якщо чесно.
Ну, в принципі, я вчора вспомнила всю табличку множення. Да, но школу я закончила майже десять років назад. Е, Фізика, алгебра, геометрія, вот это все, воно мені не понадобилось.
М.
Е, Історію України її важливо знати, як і українську мову і літературу.
Зрозумів. Тобто, е, що, що не знадобилось?
Алгебра, фізика, хімія, геометрія, але це тому, що я не дотична до сфер, де вони застосовуються.
Ага.